Так, ще вигляд боку. Ну, до речі, дуже не вистачає якогось, ну, блін, ну, посадили одну цю ялинку. Вона тут не туди, не сюди. От, типа, ну от не вистачає якихось, не знаю. Тут можна скульптури були якісь поставити. Воно було прикольно. Висадити більше щось такого. Дуже мінімалістично. Мінімалістично аж чересчур. Можна було б тут наставити якісь інсталяції, щоб було прикольніше. Окей, якщо немає багато місця, окей, я розумію, це центр. Але ж можна поставити інсталяції, домовитися з художниками, щоб це було як їх продюсування, вони виставляють свої місця, то вони виставляють свою скульптуру, і це для всіх. Ну, до речі, якщо ви не знаєте, як домовлятися щодо цього з художниками, зі скульпторами і так далі, звертайтесь до нас, тому що у нас дуже багато скульпторів в партнерстві, художників, прикрашимо вашу частину. Ну, взагалі у нас 12 тисяч картин наявності.